Я думаю, що як багато з українців зараз е, розказує просто як факт. Але, але насправді всередині все кипить, можу сказати за себе. І як знову почати висловлювати емоції, як почати знову відчувати і жити?
Ну, звісно, тут потрібно багато роботи. Ну, і для самої людини, і для тих, хто буде допомагати. Уявіть собі, що ну, ви тягнетеся за хлібом і вам б'ють по рукам. Да? Ви, ви забираєте руки до себе і більше їх не витягуєте. Тобто люди, які проходять такі події, вони втягують усики до, до міру, які, звичайно, у нас, через які ми робимо зв'язки з, з світом. І ось поступово, дуже акуратно потрібно відновлювати свої зв'язки з, з Всесвітом, з речами, з місцями, зі своїм тілом, з іншими людьми. І головне, мабуть, головний фактор – це з іншими людьми. Спочатку потрохи просто знайомитися, просто контактувати, не обговорювати події, не обговорювати те, що було. Просто такий контакт просто раді контакту, щоб просто побути з людьми. І поступово, поступово ці вусики будуть, людина буде випускати ці вусики. Тобто дуже акуратно, просто дивитися, що навколо, торкатися чогось, прислуховуватися до своїх почуттів. Але як тільки є збудження, потрібно дозволяти собі знову їх втягувати, щоб утвердитися в тому, що ви керуєте своїм життям і можете забезпечувати собі безпеку. Те ж стосується і всіх інших людей, які навколо. То, що ми зараз робимо, я дуже вдячний, що ви нам все це розповідаєте, але ми розуміємо, що це не допомагає. Тобто це, мабуть, допоможе іншим, то, що ми зараз з вами про це говоримо, але ну, вам потрібно згадувати про інше і е, про хороше, е, і відновлювати зв'язки з тим, що поруч, і не торкатися поки так, цих подій. Потім потрохи, коли ви за своїм вибором захочете про це згадувати, тільки тоді. Коли буде багато людей, які з вами поруч, з яких ви відчуваєте як своїх, на яких ви можете спиратися. Коли навколо вас буде безпечне середовище, і ви будете знати, що ви керуєте цим середовищем. От тільки тоді і дуже-дуже поступово.